Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав Volkswagen Caddy, мотор 1.9, дизель. Проблемка, чоловік каже, так собі гріє пічечка. Ну, вроді як щось є тепло, але не дуже. Заміряли, перед цим було 50 з копійками градусів. Зараз промили вже радіатор пічки і тестуємо. 88 градусів на апараті у нас температура води з хімією, і ми бачимо 81,4 із дефлекторів. З усіх дефлекторів прямо аж жар іде. Дуже гарно промилась пічка. Перейдемо зараз до апарату, покажу вам, скільки було бруду. Ну, видно, під стінками лежить бруд. Трохи бруду було, хімія зробила свою справу і маємо дуже гарний результат. Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису. Можете нам написати в месенджер, якщо вас цікавить там вопросів ціни і тому прочее. А також подзвонити по номеру телефону. В коментарях будуть всі наші контакти. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!